Це косметичний метод. Вітаю всіх на каналі Рівненський Вівк. Стара глиняна хата, четверта частина, або факап та виправлення неприємностей. Сьогодні буду виправляти ось те, що сталося зараз. Ви самі можете бачити, відпав цілий шмат штукатурки. Сталося це через те, що коли укладали мені бруківку, працювали трамбувальною машиною, почало все руйнуватись, падати. Якби хлопці не зупинились вчасно, то вся б фарба поспадала. А сьогодні буду виправляти разом з вами. Нижня частина, тут в мене була армовочна сітка, і вона, в принципі, шаром добрим тримається, як на інших ділянках цієї стіни, от тут, наприклад. Але, але цю ділянку так само сьогодні хотів вам показати. Тут в мене була вже армувальна сітка пластикова, ось така. І цей шар ми не будемо чіпати, а зверху встановимо новий шар цієї сітки, заштукатуримо, а потім, як це все просохне, вже пофарбуємо. От, з правої сторони так само я хочу ділянки певні е, вкрити вже цією сіткою, щоб на майбутнє не було проблем в мене. Так, сьогодні спробую цементну штукатурку для цієї справи. Вона має тут ідеально підійти. Так, і будемо додавати води та замішувати розчин одразу ось сюди, поближче до теми.
Ось зараз покажу вам зблизька, все, в принципі, доробив. Як просохне, ці всі, звісно, місця треба буде трішки підшліфувати перед тим, як фарбувати. От знизу все зробив. Інші місця, от як тут, це вже сітка у нас. Ось так, після того, як стіна просохне, я її профарбую, та вона стане ось така біла, як фронтальна, з нею за три роки нічого не сталося. Нагадую, що це косметичний метод. Звісно, професійні будівельники, вони все це будуть рекомендувати робити по-іншому, але так буде дорожче. Та якщо все це вирівнювати, хата стара глиняна втратить свій, свою естетичність та аутентичність. А в мене на сьогодні все. Підписуйтесь на канал Рівненський Вівк. Всього найкращого.